Якщо невиносимо жарко, не спасає навіть кашкет, це кошмар яка жара. Розмітили центр і малюємо круг. Відрізаємо від центра. Ось так зводимо і відрізаємо. Викидаємо. Так як я клею не взяв, то буде просто проволока в'язальна. І починаємо зшивати від краю. Робимо фіксацію. І мати хорошу кепку від жари і від буде спасати вас. В'єтнамці не глупі люди, чи китайці. Клас, работай тема.